Сухожар Jupiter. Гарний, стильний, сучасний дизайн. Перед тим, як почати працювати, вам потрібно буде зняти захисну пломбу. Це зробити легко, так як в комплекті до сухожару йде викрутка. Щоб включити сухожар, вам потрібно приєднати його до розетки. Далі вмикаємо його кнопку, яка знаходиться позаду. Після цього ви зможете натискати кнопку, яка знаходиться попереду, і відкривати та закривати дверцята сухожару. Розташуйте сухожар на рівній поверхні та дотримуйтесь вільного простору зверху у тридцять сантиметрів та по боках у десять сантиметрів. Після цього обов'язково вийміть зсередини пінцет для крафт-пакетів та додаткові запобіжники, а також усі полички, щоб протерти пил та переконатися, що всередині немає нічого зайвого, що буде заважати роботі. Тепер сухожар готовий до роботи. Беремо продезінфікований та добре висушений інструмент та наші крафт-пакети. Не дивлячись на те, що сухожар компактний та займає маленький простір, він вміщує в собі багато інструментів, так як має аж п'ять поличок. Головне не забувати дотримуватись правила завантаження сухожару на сімдесят відсотків. Ці норми гарантують вам правильну та стовідсоткову стерилізацію вашого інструменту. Розміщуємо весь інструмент на поличках, закриваємо кришку та обираємо необхідну температуру. Jupiter має чотири температурних режими. Перший режим вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Цей режим використовується тільки для сушки інструментів. Другий режим сто шістдесят градусів на сто п'ятдесят хвилин. Третій сто вісімдесят градусів на шістдесят хвилин та двісті градусів на тридцять хвилин стерилізації. Ми обираємо рекомендований режим у вісімдесят градусів на шістдесят хвилин, який, окрім якісної стерилізації, менше псує інструмент. Вмикаємо його, затискаючи кнопку програми до характерного звуку. Після досягнення необхідної температури розпочнеться відлік таймеру. Зелене світло означає активну програму. Після завершення стерилізації сухожар сповістить нас звуковим сигналом. Дочекайтеся до сорока градусів перед тим, як доставати інструмент. Для швидкого остуження рекомендуємо зняти верхній клапан. Виймаємо інструмент за допомогою пінцету. Ось так легко та безпечно працювати з сухожаром Jupiter від ÜLKA.